Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру Одесит. Раді вітати вас на прес-конференції, присвяченій благодійним ініціативам та проєктам в межах тижнів добрих справ. Сьогодні з нами шановні спікери, пане Вадим Ягодкин, начальник відділу з питань ресоціалізації на південному регіону управління забезпечення діяльності у південному регіоні департаменту з питань виконання кримінальних покарань. Анастасія Золотарьова, кейс-менеджерка молодіжного благодійного фонду Некст та Ганна Ілющенкова, представниця міжнародного інтеграційного руху. Пане Вадиме, вам слово. Дякую за запрошення. Мені дуже приємно знаходитися в цій студії. Звати мене Вадим Ягодкін. працюю на посаді начальника відділу з питань ресоціалізації по південному регіону, управління забезпечення діяльності у південному регіоні департаменту з питань виконання кримінальних покарань. Хочу коротко ознайомити вас з діяльністю нашого управління безпосередньо в напрямку роботи з неповнолітніми особами. Нашому полінню підраховується установи виконання покарань та слідчі ізолятори, які розташовані в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Керавратській областях. На даний час слідчих ізоляторів в півдні утримується 37 неповнолітніх осіб. І це є найбільшим показником в Україні. У тисячі році в Україні відбулося зростання кількості злочинів, скоєних неповнолітніми, особисто у сфері національної та громадської безпеки. З 37 неповнолітніх, які на даний час утримуються в СІЗО, 18 – це ті, які скоїли злочини проти основ національної безпеки. Це диверсії, перешкодження законній діяльності збройних сил України, умисне знищення або пошкодження майна. Як приклад, на початку 2024 року в Одеському слідчому ізоляторі перебували лише двоє неповнолітніх, які скоїли злочини проти власності. Однак до кінця року ця кількість зросла до 25 осіб, з яких 13 склали кримінальні правопорушення проти основно національної безпеки. На теперішній час в одеському слідчому звети отримається 25 п'ятилітніх осіб, серед яких двоє дівчат. Протягом останніх років відбувався ряд змін законодавстві, спільним наказом офісу генерального прокурора Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства юстиції України та Міністерства соціальної політики України запроваджено в реалізацію пілотний проект щодо імплементації дотримання міжнародних стандартів правосуддя дружнього до дитини, практичну діяльність цим пілотним проектом вдосконалено напрямок роботи з неповнолітніми, зокрема шляхом впровадження більш індивідуального підходу до роботи з ними. Також було внесено ряд змін до правил внутрішнього розпорядку слідчих ізоляторів. Запроваджено скіннінг неповнолітніх осіб, які тримаються в СІЗО. Це анкета, якою збираються основні дані на неповнолітню особу. На підставі скіннінгу створюється індивідуальний план соціально-виховної, психологічної та педагогічної роботи з неповнолітньою особою на місяць. Та запроваджено ведення картки змін особистості неповнолітньої особи, щоб відстежувати результати нашої роботи. Безпосередньо роботу з неподалітніми слідчими ізоляторами проводить персонал відділу соціально-вихнути та психологічної роботи, до складу якого входить інспектори по роботі з неповнолітніми та психологи. На першому етапі потрапляння дітей в СІЗО поводиться робота щодо їх адаптації. Перебування в СІЗО є сильним стресом для неповнолітніх, що може викликати тривогу, депресію чи страх. Для підтримки емоційного стану забезпечується психологічна допомога через арт-терапію, групові тренінги та індивідуальні консультації психолога. Ці заходи допомагають справлятися з ізоляцією. Неполітніх, як правило, отримують окремо від дорослих, щоб уникнути негативного впливу та конфліктів. Камери, обладнані базовими зручностями: ліжком, туалетом, телевізором і доступом до питної води. Освіта на повнолітніх є важливим е, аспектом утримання. Всі слідчі ізолятори співпрацюють з загальноосвітніми навчальними закладами з метою продовження неповнолітніми навчання в школі під час перебування в місцях на свободи. УСУЗО проводяться уроки за участю викладачів, а також дистанційне навчання через онлайн-платформи Прометеус, освіта Хаб ЕНДРА. Такі програми сприяють розвитку дитини, підтримують зв'язок з суспільством і готують їх до повернення в нормальне життя. Окрім цього, всі функціонують спортивні зали, інтернет-класи, бібліотеки. Наявна ip телефонія з допомогою якої неповнолітні можуть зв'язувати зі своїми рідними. В одеському СІЗО запроваджено кіберспорт. Варто зазначити, що завдяки співпраці департаменту з питань виконання кримінальних покарань та нашого управління з різними суспільними інституціями реалізовано низку проєктів з метою проведення з неповнолітніми соціально-виховної та психологічної роботи. Початку року у слідчих ізоляторах півдня з наповнолітніми ув'язнями проводилися заходи інформаційно просвітницького національно-патріотичного, духовно просвітницького культурного та спортивного змісту. В рамках виконання рятуваного плану заходів щодо національно-патріотичного виховання засуджених та усіх взятих пірату, в слідчих ізоляторах подаються заходи з календарних свят та пам'ятних дат з наповнолітніми. В рамках співпраці також з метою вивчення і популяризації національної історії та культури. Шляхом озлонними суб'єктами історичної та культурної спадщини для неполітніх осіб проводяться віртуальні відвідування музеїв України. Неповнолітніх осіб на постійної основі залучають до всеукраїнських конкурсів та дитячої та юнацької творчості. Як приклад, неповнолітня, яка отримується сміттєму слідчими ізолятори, зайняла третє місце в всеукраїнському конкурсі «Злавна Україна у березні 2025 року. Наразі продовжує діяти проєкт залучення відомих особистостей з метою мотивування неповнолітніх осіб, взятих під варто до, реалі... до реалізації життя без порушень закону. Значно проєкт це серія мотиваційних зустрічей відомих людей з неповнолітніми особами, з метою мотивування реальним прикладом у досягненні цілей, зміни свого мислення та в цілому життя. Такі мотиваційні зустрічі відбувалися у нас в Одеському слідчому ізоляторі з віце-президентом Федерації боксу Одеської області, майстром спорту Олександром Гордієнко та заслуженим працівником фізичної культури, майстром спорту Азером Мустафаєвим. З метою підвищення рівня у неповнолітніх осіб свідомого ставлення до активного та здорового способу життя проводяться заходи з спортивної підготовки та фізичного виховання, зокрема зокрема, заняття на тренажерах, змаганнях. Шахів та шашок настінного тенісу та міні-футболу також для ефективної організації корисного дозвілля створюються умови для реалізації права на помітів пов'язаних та засуджених на здобуття професійної освіти. До роботи з неповнолітніми на постійній основі залучаються благодійні громадські та релігійні організації. Ці організації забезпечують молодь психологічною підтримкою, навчанням та участю у соціальних і культурних заходах, організовують семінари, майстер-класи та спортивні змагання, створюють безпечне середовище для розвитку. Їхня діяльність спрямована на те, щоб молодь отримала шанс побудувати позитивне майбутнє і уникнути повторних правопорушень. І на останнє, що хотілося б сказати, ми бачимо, як активно працюють ворожі структури, вербують молодь через телеграм-канали, шляхом пропозиції заробити легкі кошти. Саме тому звертаюсь до батьків, Цікавтеся життям своїх дітей, перевіряйте їх в соціальні мережі, розумієте тим, з ким вони спілкуються, наголошуйте дітям на підступність ворога, а також на ту відповідальність, яку вони понесуть за скоєння злочинку проти основно національної безпеки. Дякую за увагу.